Королева Вікторія – знакова особистість, яка залишила слід не лише в історії Британії, але й усього світу. Її життя – це драматична історія влади, кохання, втрат і навіть генної мутації, яка вплинула на долі королівських домів Європи. У цьому відео ми розповімо про життєвий шлях королеви Вікторії. Народжена двадцять четвертого травня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, Вікторія з раннього віку зіткнулася з суворим вихованням, від якого залежало майбутнє британської монархії. Її батько помер, коли їй було всього вісім місяців, залишивши сім'ю у боргах. Вікторія виховувалася під суворим контролем матері та її радника сера Джона Конроя. З чотирьох років Вікторія почала навчання під керівництвом преподобного Джорджа Девіса, який розвинув її таланти. Вона вивчала французьку, німецьку, італійську та латинь, а також брала уроки співу та малювання. Дитинство Вікторії було суворим і регламентованим її матір'ю та Джоном Конроєм, що підготувало її до майбутньої ролі королеви. Мати Вікторії, герцогиня Кентська, залежала від Джона Конроя, який був амбітним і прагнув контролювати трон. Він сподівався, що Вікторія стане королевою до вісімнадцяти років, щоб мати могла правити як регент. Конрой створив суворі правила, відомі як Кенсінгтонська система, за якими Вікторія росла в ізоляції. Їй не дозволяли мати власну спальню. Вона спала на маленькому ліжку в кімнаті матері. Вікторії не можна було спускатися сходами без чиєїсь допомоги, що значно обмежувало її свободу. Попри суворі правила, у Вікторії було кілька радостей у дитинстві. Вона любила малювати, писати історії та шити одяг для своїх ляльок. Вона вела щоденник і написала понад шістдесят мільйонів слів за своє життя. Її вірним другом був спанієль на прізвисько Деш. Коли у тисяча вісімсот тридцять сьомому році, у свої вісімнадцять років, Вікторія зійшла на трон, її молодість і енергію вітали як символ нової епохи. Її першим рішенням було перенести ліжко з кімнати матері, символ розриву з опікою матері та Конроя. Вона переїхала до Букінгемського палацу та віддалила матір, залишивши її в іншій частині палацу. Конроя було звільнено, а її улюблена гувернантка баронеса Летсен залишилася як компаньйонка. Вікторія стала уособленням Британії та всього, що пов'язане з прогресом і розвитком. До приходу Вікторії до влади у тисяча вісімсот тридцять сьомому році товари та люди переміщувалися диліжансами зі швидкістю дванадцять кілометрів на годину. За її правління з розвитком залізниць швидкість зросла до вісімдесяти кілометрів на годину за десять років. Населення Британії стрімко зростало з одинадцяти мільйонів на початку дев'ятнадцятого століття до тридцяти семи мільйонів наприкінці правління Вікторії у тисяча дев'ятсот першому році. Люди переселялися до міст і працювали на фабриках, що призвело до урбанізації та покращення міської інфраструктури. З'явилися тротуари, вуличне освітлення, водопровід і газ для приготування їжі. Соціальні реформи також змінили Британію. Освіта стала доступнішою. У тисяча вісімсот сімдесятому році було запроваджено обов'язкове навчання дітей від п'яти до десяти років, і до тисяча дев'ятсотого року дев'яносто відсотків дітей відвідували школу. Однак, попри прогрес, вікторіанська Британія стикалася з бідністю, злочинністю, забрудненням, проституцією та злиднями.
У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році Вікторія вирішила вийти заміж за свого двоюрідного брата, принца Альберта, якого знала з дитинства. Попри кохання, її рішення було зумовлене необхідністю підтримки у державних справах і прагненням зміцнити свою популярність. Весілля відбулося десятого лютого тисяча вісімсот сорокового року. Вікторія обрала білу весільну сукню, крок, який тоді вважався сміливим і незвичним. Білий колір символізував чистоту і невинність, і Вікторія свідомо зробила це, щоб підкреслити значення шлюбу як священного союзу. Відтоді біла сукня стала традиційним весільним вбранням, і ця мода поширилася по всьому світу. Шлюб Вікторії та Альберта став справжньою історією кохання. Вони працювали пліч-о-пліч. Альберт поступово почав виконувати обов'язки особистого секретаря. У шлюбі народилося дев'ять дітей. Попри складні вагітності Вікторії, вона не любила годувати грудьми та виступала за використання хлороформу під час пологів, що викликало критику церкви. Разом вони популяризували святкування Різдва з ялинками та сімейними вечорами. Але з особистим щастям прийшла і прихована трагедія. Королева Вікторія виявилася носійкою гена гемофілії, хвороби, відомої як королівська хвороба. Гемофілія, виявлена у її дітей, передавалася через жіночу лінію. Жінки могли бути носіями і передавати хворобу, а чоловіки, які успадковували мутований ген, хворіли. Гемофілія викликає проблеми зі згортанням крові та передалася кільком її дітям. Коли вони одружилися з представниками інших королівських родин Європи, цей ген почав поширюватися в королівських родинах Іспанії, Німеччини та Російської імперії. Найвідомішим носієм був цесаревич Олексій. Алікс, одна з онучок Вікторії, стала дружиною російського імператора Миколи Другого. Їхній син Олексій хворів, і родина, намагаючись його врятувати, вдавалася до допомоги містичного цілителя Григорія Распутіна. Через його вплив на царську сім'ю багато аристократів і простих громадян вважали династію Романових приреченою. Це невдоволення, яке підсилювало революційні настрої, стало одним із чинників, що призвели до падіння Російської імперії. Таким чином, особиста трагедія королеви Вікторії несподівано вплинула на хід світової історії. Шлюб з Альбертом справив величезний вплив на Вікторію. Він став її головним радником. Вікторія та Альберт досягли своєї мети – створити мережу родинних зв'язків по всій Європі завдяки шлюбам своїх дев'яти дітей і сорока двох онуків. Однак їхня мрія про мир у Європі зазнала краху з початком Першої світової війни. Альберт захворів на черевний тиф і помер чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят першого року у віці сорока двох років. Вікторія була зламана горем і назавжди залишилася в жалобі. Вона писала своєму дядькові Леопольду: «Моє щасливе життя закінчилося, світ зник для мене». Вікторія занурилася у глибоку жалобу, яка тривала до кінця її життя. Вона носила траурну чорну сукню, виражаючи глибокий сум і відданість покійному чоловікові. Її траур вплинув на сприйняття чорного кольору і в моді, і в суспільстві, закріпивши асоціацію жалоби з чорним одягом. Смерть чоловіка сильно вплинула на Вікторію, змусивши її надовго відійти в тінь і практично відмовитися від публічного життя, що призвело до зниження її популярності. У стані глибокої депресії вона змінилася зовні, помітно Набравши вагу, і ще рідше з'являлася на публіці, що викликало невдоволення серед підданих, а деякі навіть почали закликати до скасування монархії. Двоє людей зіграли ключову роль у її емоційному відновленні. Джон Браун був шотландським слугою королеви, який раніше служив Альберту. Він був відомий своєю прямолінійністю та відданістю, що зробило його незамінним в оточенні Вікторії. Браун став для королеви не просто слугою, а близьким другом, який підтримував її в найважчі моменти. Вікторія часто проводила час у шотландському маєтку Балморал, де Браун супроводжував її на прогулянках, обговорював справи та піднімав їй настрій. Їхні близькі стосунки породили безліч чуток, у тому числі про таємне весілля, хоча цьому немає достовірних доказів. Королева називала його улюбленим другом і навіть увічнила його пам'ять після його смерті, замовивши портрети та статуї на його честь. Ці стосунки, хоча й викликали неоднозначну реакцію суспільства і королівського двору, допомогли Вікторії впоратися з самотністю. Пізніше, у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, на честь її золотого ювілею, Вікторія познайомилася з молодим індійцем Абдулом Карімом, який був представлений їй як слуга. Проте незабаром він став її вчителем і близьким другом. Карім навчав королеву мові урду, розповідав про культуру Індії та її традиції, що викликало у Вікторії щирий інтерес. Вона навіть почала вивчати індійську кухню та просила готувати для неї страви за рецептами Каріма. Вікторія називала його мунші, що означає вчитель. Ці стосунки також викликали невдоволення при дворі, оскільки Карім був вихідцем з нижчого стану. Проте королева захищала його і дарувала привілеї, включаючи особисті покої у її резиденціях. Вона писала йому листи і навіть подарувала йому ділянку землі в Індії. Після смерті Вікторії у тисяча дев'ятсот першому році Каріма змусили покинути двір, і його зв'язок з королевою намагалися стерти з історії. Однак переписка та щоденники Вікторії підтверджують, що Абдул Карім став для неї джерелом натхнення та втіхи в останні роки. У останні роки свого правління Вікторія зосередилася на зміцненні та розширенні Британської імперії. Вона перебувала на троні майже шістдесят чотири роки, що на той час стало найдовшим правлінням серед британських монархів. Хоча її епоха асоціюється з розквітом промисловості, технологій і розширенням Британської імперії, її життя було сповнене трагедій і особистого болю. Королева Вікторія померла двадцять другого січня тисяча дев'ятсот першого року. Їй було вісімдесят один рік. Після її смерті її дочка, принцеса Беатриса, відредагувала та опублікувала щоденники королеви, які охоплюють десятиліття правління та особистого життя. Ці записи стали безцінним джерелом для розуміння епохи, яка змінила історію Великої Британії та світу. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше захопливих історій.